Батьківський форум, на якому були поради психолога та розвантаження на п'яти локаціях. У загальноосвітній школі номер 3 імені Віктора Нижниченка організували захід для батьків учнів цього навчального закладу, аби покращити зв'язок із педагогічним колективом та допомогти знаходити спільну мову з дітьми. Які емоції вирували на батьківському форумі, знає Дмитро Булига.
Батьківський форум у ЗОШ номер 3 розпочався із зустрічі педагогічного колективу школи, матусь та татусів учнів із дитячою сімейною психологинею Катериною Гольцберг. Експертка, яка прибула до Горішніх Плавнів із Києва, також є президенткою Асоціації дитячих аналітичних психологів. Належне виховання дітей можуть забезпечити правила, вважає Катерина Гольцберг.
Правила нашої родини, правила нашої школи. І вони мають бути єдині для всіх. Якщо матюкатися не можна дитині, то матюкатися не можна і батьку. І всім не можна матюкатися. А казати «я дорослий, мені можна, а тобі не можна» не вийде. Так, у дітей є інше налаштування, вони можуть раніше лягати, але це правило нашої родини. Діти в нашій родині лягають раніше. І тут важливо, як ми формулюємо ці правила. Ми можемо формулювати, що це наше загальне правило в родині. І тут є така формула, мені вона дуже подобається, вона у нас так прийнято.
Під час зустрічі Катерина Гольцберг звертала увагу на деякі особливості у спілкуванні з дитиною, зокрема на покарання за її вчинки.
Покарання за скоєний вчинок дійсно має бути, але воно має не бути пов'язаним з первинними домовленостями. Розумієте? Це зміна правил по ходу п'єси. Про це ми не домовлялися. Тому що має відбутися? День народження за планом, але ми можемо, наприклад, подарунок не дарувати чи зменшити його вартість. Розумієте? Тобто ми можемо зробити ті налаштування, змінити, про які ми не домовлялись. Те, про що ми домовилися, має відбутися. Бо дитина, знов-таки, пам'ятаємо пункт перший, відчуває несправедливість. Після того, як дитина відчуває несправедливість, вона буде саботувати якісь ваші дії.
Батьки поділилися враженнями після зустрічі із психологинею.
Ми батьки учня 5 класу, тому для нас
Небайдужий син.
небайдужий син, і ми хочемо розвиватися разом з ним, тому відвідали цей захід. І багато цікавої інформації, яка була до нас донесена під іншим, так би мовити, виглядом. Ми думали, що багато чого знаємо, але Є ще куди розвиватися.
Багато було такого, що є в нас теж в сім'ї правила, які ми виконуємо, але багато дізналися що нового, тому будемо це все впроваджувати в нашу сім'ю. Було цікаво.
Якщо в родині виникає криза батьківства, то подолати її може взаємодія вчителів, батьків та дітей, каже Катерина Гольцберг.
Батьки з одного боку хочуть бути хорошими батьками, з іншого боку не завжди мають ту інформацію, яка в цьому допомагає. Мені здається, такі форуми дуже важливі і важливо, щоб ця ситуація, ну, з, наприклад, кризою батьківства, вона все ж таки пішла, щоб ми знайшли спільну мову, особливо в трикутнику батьки, вчителі, діти. Бо іноді конфронтація батьків і вчителів теж досягає такого апогею, що неможливо вже порозумітися. Мені б хотілося, щоб всі порозумілися, щоб знаходили спільну мову, знали механізми, як це робити. І тоді, можливо, у нас буде набагато більше в майбутньому щасливих і успішних людей.
Психологиня не виключає, що часто буває так, що й батьків виховують їхні діти.
Ну, я думаю, що це взаємний такий процес, коли, ну, вони навчають нас, мабуть, терпінню, навчають нас толерантності, навчають нас якимось навіть спілкуванню з гаджетами. Іноді діти в цьому більш просунуті і можуть і цьому навчати. Але ми маємо забезпечити умови безпечного навчання, умови безпечного використання гаджетів і умови безпечного спілкування.
Подібний батьківський форум у ЗОШ номер 3 планували провести ще 2024 року, але реалізувати цю ініціативу вдалося лише зараз, каже директорка третьої школи Інна Шахман.
Я вважаю, що наша школа дає не тільки міцні, намагається дати не тільки міцні знання нашим дітям, а дати ще дещо більше. Дати підтримку, дати віру в себе, дати ту рішучість до дій. А без цього, без партнерства з батьками це нереально зробити. Тому ми хочемо дати для наших батьків ще щось більше, ніж навчання їх дітей. І цей форум для того, щоб підсилити зв'язок учителів з батьками, для того, щоб, об'єднавшись спільними зусиллями, підтримуючи один одного, знаходячи спільні рішення.
Після великої кількості корисної інформації, отриманої під час зустрічі з Катериною Гольцберг, справжнє розвантаження батьків очікувало на 5 локаціях. Детальніше про цю частину заходу розповімо згодом.